Алілуя, слава Господу! Дякуємо Йому за цей добрий час. Брати і сестри, дорога церква, вітаю кожного, хто є із нами, кожного брата і сестру вітаю, який дивиться нас онлайн. Також ми маємо цей чудовий час зібрання, служіння використати, щоби через проповіді ставати ближчими до Господа, щоби через прославлення ставати ближче до Господа, щоби через молитви бути ближче до Господа. І я зачитую текст із Євангелії, це Луки, 9 розділ і 23 віршик. Цей віршик є закликом і запрошенням, де Ісус проголошує до кожного, хто вірує в Нього, до кожного, хто визнає, вірує в Нього і називається як християнин. Ісус говорить, а до всіх Він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Ісус каже, щоденно нехай бере свій хрест. Ви вже сьогодні брали свого хреста чи ще ні? Ви знаєте, що дехто помиляється, і ми запитуємося питанням, що таке є мій хрест, як я його маю брати. І деякі моменти я зустрічав в житті, коли от брат чи сестра починає виливати, розказувати своє життя і говорити про свої проблеми, про важкі ситуації, про хворобу. І я наблюдаю, коли от другий брат чи сестра, і в якого все нормально, він ніби так хоче потішити його і каже, ну неси свій хрест, ну неси там свій хрест. Особливо знаю, зустрічав, мама моя так любить говорити до інших, ніби хоче потішити, не знає чим, ну неси свій хрест, такий в тебе ніби хрест. Але чи це насправді так? Що є наш хрест? Ісус каже, нехай кожен із нас бере сам, тобто я маю взяти. А коли до нас приходить хвороба або погані обставини, ми їх беремо, чи вони самі приходять? Самі приходять. І ми не хочемо і не очікуємо, коли прийдуть. Тому можна сказати, що хвороба не є хрест, не є тяжкі обставини, деколи мій хрест, можна сказати. Ісус каже, Він такий має принципи. Він каже до кожного, коли ти хочеш, якщо ти маєш бажання, в тебе в серці лежить іти за Господом, служити Йому, бути із Ним. В нього є такі принципи. Перше він сказав, зречись самого себе. Часто, брати і сестри, ми виголошуємо такі фрази: «Я хочу», «мені подобається», «я знаю», «я впевнений», «я можу» і багато ще таких моментів. Але каже Христос, зрікайся себе. Десь у цих моментах зроби так, щоб твоє «я» і мені стало би на останнє місце. Зрікайся себе. А друге він сказав, візьми свій хрест. То що ж таке є мій хрест? Мені дуже подобається один вислів, який каже, ваш хрест – це те місце, де ваша воля перехрещується із Божою волею або зустрічається.
І на цьому місці моя воля має померти, а Божа існувати. Візьми свій хрест. Десь я зустрічаюся і перехрещуюся, коли я направляюся в своєму напрямку, і Бог іде мені назустріч із своєю волею для мене, і я десь в цьому моменті зіткнення помираю своєю волею, зупиняюся, перестаю далі думати, далі планувати і далі рухатися, і кажу, або приймаю своє життя так, як хоче Бог. Так, до чого Він йшов і кликав мене, я це прийняв і далі вже порухався із Його волею. Я взяв десь на цьому моменті свій хрест. Ісус каже, що це робить щоденно. Тобто кожного дня. Сьогодні із вами, браті і сестри, ми мали би його взяти. Або ми маємо його взяти. Ми робимо кожен день вибір. Кожного ранку робимо вибір, чи я цей день буду жити так, як його воля, чи я беру свій хрест. Кожного із нас є свій хрест, до кожного із нас є Божа воля. Я беру кожен день, чи кожен ранок я вибираю, чи брати його, чи нести його сьогодні, чи сьогодні я буду жити так, як мені захотілося, запланувалось, і так, як я собі вже сформулював картину свого життя, свого дня, і так буду жити. Ці моменти хай допоможе нам Господь розрізняти і що робити. Поможи, Господи, кожний день брати свій хрест. Поможи слідувати за Тобою, поможи жити із Тобою. Нехай допоможе нам Господь, і ми будемо зараз молитися саме, щоби у нас було бажання в серці, щоби наше серце горіло все ж таки кожен день зробити вибір: Господи, я своїм хрестом, я його візьму сьогодні, я буду з ним йти, я буду жити і буду Тобі служити. Піднімаємося на наші ноги, ми будемо молитися до Господа. Ісусе, дякуємо Тобі за цей час, славимо Тебе, прославляємо Тебе, Господь, величаємо Тебе, Господь, дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо Тобі за життя Твоє, що Ти показав нам дорогу нести хреста. Дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою, за благодать Твою для нас. Дякуємо Тобі, що Ти сьогодні закликаєш нас і запрошуєш брати свого хреста і слідувати за Тобою. Слава Тобі, Ісус! Допоможи нам, Господи, почути цей заклик Твій, прийняти Твоє запрошення і старатися кожен день нести свій хрест, старатися завжди робити вибір за Тобою, за Твоєю волею. Допоможи нам, Господи, зрікатися себе Ставити своє его на останнє місце і слідувати за Тобою, служити Тобі, жити із Тобою, Господи. Благослови церкву, благослови сьогоднішнє зібрання, служіння. Господи, благослови кожне серце, Господь, хай милість Твоя буде із нами, хай благодать Твоя буде над нами, хай сила Твоя буде над нами. Хай буде прославлене, Боже, Твоє ім'я. Наповнюй нас і сповнюй Духом Святим, славити Тебе і величати Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.